Приїздили цілі родини на зйомки, на масовку, тобто вся масовка – це були роми. І родини – це від новонароджених до літніх людей. І враховуючи, що більше з них вже тільки старші люди пам'ятали або дорослі пам'ятали свій дитячий період кочового життя, і вони вже жили як звичайні радянські громадяни у більшості в квартирах і так далі. І у них вже було таке тоскування по певному тому періоду, ну, назвемо, як вони це говорили, свободи, да, оцієї кочової свободи. А тут вони на зйомки з'їхалися. Цей період знімальний, у них було легально співати всі їхні пісні. До них приходили, запитували і там відстояли перша ж версія «Циганки Ази». Там тут теж дуже цікавий феномен, бо вона ж цей фільм вистрілив на весь Радянський Союз. І він транслювався в кінотеатрах російською, але ромську мову можна було чути, і українську можна було чути. І от якщо ви послухаєте українську, то ви почуєте, що там перекладали некоректно, і ромську, відповідно, так само. Але коли вона давалася в українській версії, початковій, то українська там були, ну, от такі, наприклад, моменти, що переклали перекладачі. Я думаю, що там, можливо, була цензура, можливо, були якісь додаткові, це варто було би подосліджувати, якісь додаткові московські експерти, тому що в перекладі ромського контексту, наприклад, ромів подали як сонцепоклонників. Хоча вони є християнами, і, ну, більшість про це знають і бачать, так, але оце міф, що роми язичники і ще з якоюсь власними вигаданими ритуалами, чимось іще, чомусь тоді оці радянські конструкції, можливо, щоби роль християнської релігії якось зменшити, тому що тоді ж було, що радянська людина не має бути віруючою.